Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами розбиратися, що таке невизначений інтеграл, як з ним працювати, і не будемо його більше лякатися. Отже, що це таке? Невизначеним інтегралом він виражається ось таким чином, як інтеграл від f від x по dx. Деякої функції f від x на проміжку x називають вираз, який виглядає таким чином: f від x плюс c, де f від x – це в нас одна з первісних, ну, власне, функція f від x, так? А c – це в нас константа. Так, і тоді можемо написати таке, що f' від x дорівнює f від x, тобто похідна від первісної – це та сама функція, при якій x належить x. Отже, таблицю основних невизначених інтегралів ви бачите в себе перед очима, тож давайте спробуємо порахувати від найпростіших до якихось вже більш складних варіантів. Отже, перше ми будемо користуватися першою формулою під римською цифрою 1. І бачимо, що тут в нас робота з x в степеню n. Тобто, що ми тут робимо? Давайте подивимося. Ми будемо збільшувати степінь на 1 і ділити на таке саме число. Давайте спробуємо. Наприклад, в нас є такий приклад. Нам потрібно порахувати інтеграл від кореня з х. Так, що ж робити? Ну, по-перше, як ви бачите, в таблиці немає інтегралу від кореня з х, але ми з вами розумнички і знаємо, що корінь з х можна завжди переписати як х в степені 1 друга. І тоді, власне, ми вже будемо користуватися оцією першим положенням таблиці основних невизначених інтегралів і будемо збільшувати наш степінь на 1 і ділити на таке саме число. Отже, маємо наступне. У чисельнику записуємо х 1 друга плюс 1 поділити на 1 друга плюс 1. І, звісно, плюс c. Про константу, будь ласка, не забувайте, адже вона показує, що можливі різні варіанти первісної. Тоді рахуємо. Ну, оскільки в нас знаменник 2, то ми можемо сміливо представити одиницю як 2 других, отже, 1 друга плюс 2 других – це буде в нас 3 других. Тож пишемо, що це х в степені 3 других. Ну, а оскільки таке саме 3 других буде і у знаменнику, то ми просто перевертаємо його і буде в нас 2 треті х в степені 3 других і плюс c. Але, звісно, мені такий варіант не дуже подобається, тому що це 3 других, воно якось поганенько виглядає. Тому давайте запишемо це таким чином, як корінь з х в третій степені. Нагадую, що у нас була така властивість зі степенною функцією.
Таким чином, ми бачимо, що показник степеня кореня, він входить до показника степеню нашої функції тут всередині кореня, тож я можу винести її за дужки. Якщо хтось не пам'ятає, як це робити, дивіться, це ніби х квадрат помножити на х, да? Тоді степінь кореня, показник степеня кореня і, власне, показник степеня біля нашого х співпадають, а це означає, що ми можемо його винести, тобто буде х коренів з х. Тож, хочу записати це таким чином, як 2 треті х коренів з х плюс c. Ну, мені так більше подобається. Так, давайте подивимося на інший приклад. Він буде таким. Нехай у нас буде інтеграл від dx поділене на х в кубі. Ну, от якийсь такий запис незрозумілий, ну, що робити, невідомо. Я можу це завжди написати так, аби моєму оку це було більш до вподоби. Тобто сказати, що це в мене одиниця поділена на х в третій степені по dx. Тоді ось це я завжди можу написати як х в степені мінус 3. Пам'ятаєте, в нас була така властивість. Ми перевертаємо дріб, і у нас виникає мінусовий цей степінь. Тож, тепер можемо вже рахувати інтеграл. Що в нас буде? Х в мінус третій плюс 1, і на таке саме число ділимо, і плюс константа c. Рахуємо, одиниця мінус 3 – це буде мінус 2, отже, в нас буде х степені мінус другому поділити на мінус 2. Але, звісно, такий запис мені також не подобається. Давайте візьмемо його трішечки пропрацюємо. Ну, по-перше, я бачу, що х в мене в мінус другій степені, а це означає, що це одиниця поділена на х в квадраті, тому матимемо наступне. Мінус одиниця поділена на 2, х в квадраті плюс c. Це вже більш симпатичний такий вигляд розв'язку. Далі, наступне, третє. Нехай у нас буде такий вираз dx, ну, інтеграл від dx поділене на корінь третього степеня з х. Угу. Отже, що ми можемо побачити? Можемо побачити, що це в нас насправді х в степені 1 третя, так? І тоді, власне, щоб перевернути цей дріб, в нас вже буде ось така штука: інтеграл від х в степені мінус 1 третя по dx. І коли ми зводимо до такого вигляду, ми бачимо, що ми працюємо з тією самою першою формулою, ось вона, коли х в степені n збільшуємо на 1 і ділимо на таке саме число. Тож, матимемо наступне. У нас буде х в степені мінус 1 третя плюс 1 поділити на мінус 1 третя плюс 1 і плюс c. Рахуємо. Одиницю тут можемо уявити як 3 третіх, тобто 3 третіх мінус 1 третя буде 2 третіх, х степені 2 третіх, так? І тут так само буде 2 третіх.
Але такий вигляд не пасує. Тож, буде в нас 3 других, 3 других, і корінь третього степеня з х в квадраті. Ну, і не забуваємо про константу. Наступний четвертий приклад. Тепер ми будемо з вами користуватися табличним інтегралом під цифрою 3 римське. Давайте на нього подивимося. А це в нас не що інше, як показникова функція, бо в нас є а в степені х, так? І ось вони такий буде натуральний логарифм від а. Тобто а в степені х поділити на натуральний логарифм від а. Тож, давайте одразу до справи побачимо, які в нас є приклади, і розберемося з ними. Отже, нехай в нас буде інтеграл від 2 в степені х по dx. Це табличний інтеграл, тобто беремо 2 в степені х поділити на натуральний логарифм від 2 і плюс це, ото й все. Тобто табличні інтеграли, вони дуже прості. Ви просто дивитеся в табличку або зводите до такого вигляду, аби ваш інтеграл був схожий на те, що в табличці, і рахуєте все. Так, наступне. Нехай буде такий інтеграл dx поділене на 2 в степені х. Ну, що ми тут маємо? Ми маємо, що в нас це насправді одиниця поділена на 2 в степені х, так, а нам таке не подобається. Тож хочу це позначити таким чином, щоб це було інтеграл від 1 другої в степені х. Нащо я це зробила? Для того, щоб в мене було таке саме, як і у табличці, тобто щось, якесь число у степеню х. Ось таким чином тепер можемо брати інтеграл, і в нас буде наступне 1 друга в степеню х у чисельнику поділити на натуральний логарифм однієї другої і плюс це. Але це ще не все, адже що ми можемо зробити у чисельнику? Ну, по-перше, написати, що це буде 1 друга в степені х, ось тут двійка в степені х. А тут ми можемо сказати, оскільки тут у нас 1 друга, а 1 друга – це 2 в степені мінус 1, так, то я можу за властивістю логарифма переписати це таким чином, як мінус натуральний логарифм 2, бо мінус 1 – це степінь, так, я виношу його наперед і залишається тільки двієчка. Таким чином, плюс це не забуваємо, я можу ще зробити деякі перетворення, а саме оце 2 в степені х із знаменника у чисельнику помістити у знаменник. Тобто в мене буде мінус одиниця поділена на 2 в степені х ln 2 і плюс c. І ось в такому вигляді це вже буде в нас остаточний інтеграл. Так, ну а тепер давайте щось більш важке поробимо. Наприклад, Шостий буде такий. Інтеграл від dx поділити на х в квадраті плюс 9. Що робити, не зрозуміло, але давайте подивимося, на що це схоже, якщо ми звернемося до таблички невизначених інтегралів. Отже, подивіться уважно, що в нас під номером 8 римське, так, є така властивість, що коли у нас х квадрат плюс а в квадраті, то це буде ось одиниця поділена на а, арктангенс х поділена на а плюс c. Угу, цікаво. Давайте подивимося тепер на наш приклад. Що ми знаємо про дев'ятку? Ми знаємо, що це в нас насправді 3 в квадраті. А це означає, що ми можемо брати і застосовувати ту властивість, яку я тільки що показала під номером 8. Отже, матимемо наступне, що це буде 1 третя арктангенс від х поділити на 3 і плюс c. Ну і все. Тобто скористалися отією властивістю, точніше табличним значенням невизначеного інтегралу під номером 8 і отримали ось такий вираз. Окей, давайте подивимося наступне. Сьоме. У нас інтеграл від dx поділене на х в квадраті мінус 5. Знову ж таки, не зрозуміло, що робити, але давайте звернемося до таблички невизначених інтегралів. Що нам потрібно тут? Нам потрібно, щоб було якесь таке значення, ну, просто якесь число. Да? І ось дивіться, що в нас є під номером 9. Під номером 9 в нас є ось такий вираз, який нам каже, що якщо ми уявимо, що у знаменнику х квадрат мінус а в квадраті, то це буде дорівнювати ось такому інтегралу. Угу. Давайте подивимося, що ми можемо тут зробити, аби представити це саме такою формулою. Давайте зробимо наступне. По-перше, мені потрібно, щоб ось це число було у квадраті. Тоді можу переписати це таким чином, як інтеграл від dx поділене на х квадраті, а тут напишу мінус корінь з 5 у квадраті. Бачите, вираз мій від цього жодним чином не змінився, але я отримала такий самий вигляд, як і в дев'ятій формулі з таблички невизначених інтегралів. Тож, беремо інтеграл, це буде одиниця поділена на 2 коренів з 5, натуральний логарифм і модуль у чисельнику х мінус корінь з 5, у знаменнику х плюс корінь з 5. Ну і плюс c, звісно.
Так, давайте подивимося тепер на такий випадок, коли в нас інтеграл від dx поділене на корінь квадратний з виразу х квадрат мінус 5. Звернемося до таблички невизначених інтегралів. Що тут у нас є насправді такого? Ну, по-перше, дивлюся, що в мене тут є корені, так? І можу скористатися ось цим 11-м інтегралом. Дивіться, що тут в нас є х квадрат плюс якесь число а. Да? Єдине, що у нас з вами в нашому виразі стоїть мінус 5. Але коли нам це було не заваді. Давайте перепишемо це так, аби нам було зручно. Отже, інтеграл від dx поділене на корінь х квадрат плюс, хочу так написати, мінус 5. І тепер дивіться, в нас класична формула з таблиці невизначених інтегралів. Тож, можемо брати інтеграл. Маємо наступне. Натуральний логарифм, модуль х плюс х квадраті плюс мінус 5, так? Плюс c. І давайте зведемо тут, ну, точніше, що тут зводити? Просто напишемо ось цей вираз нормально. Тобто буде ln від модуля x плюс корінь х квадрат мінус 5, закрили корінь і плюс c. Ось такий у нас буде вираз. Ну, давайте порозв'язуємо тепер ще якусь кількість завдань, починаючи з легких і закінчуючи більш такими важкими, які потребують деяких перетворень. Тож, ну, почнемо нумерацію. Перший приклад буде такий: інтеграл від х в четвертій по dx. Бачимо, що у нас х степеню, і це перша ось ця перша строка з нашої таблиці, тож збільшуємо степінь на 1 і ділимо на таке саме число. Х в п'ятій поділити на 5 плюс c. А то й все. Другий інтеграл у нас dx поділено на х в п'ятій. Що можемо зробити? Ну, по-перше, хочу переписати це як інтеграл від х в мінус п'ятій по dx, да? І тоді вже рахувати. Це буде, збільшуємо на 1, тобто мінус 5 плюс 1 це буде мінус 4, і поділити на мінус 4 плюс c. Тоді матимемо наступне. Мінус нам показує, що ми маємо перевернути цей дріб, тобто в нас буде мінус одиниця поділена на 4х в четвертій степені і плюс c. Наступний інтеграл пропоную вам у такому вигляді. Інтеграл від кореня третього степеня від х.
по dx. Ну, знову ж таки, з коренями ми, як ви бачите в таблиці, не можемо працювати. Нам треба щось таке зробити, аби цього кореня не було. І ми пам'ятаємо, що корінь – це завжди степінь 1 друга, але в нас тут кубічний корінь, тому це буде степінь 1 третя, тому що в нас немає жодного степеня біля х. Тож, переписую це таким чином. Це в нас буде інтеграл від х в степені 1 третя по dx. Ну, а далі все за першим пунктом нашої таблиці. Тож, збільшуємо на 1, це буде х в степені 1 третя плюс 1, тобто 1 третя плюс 3 третіх, так? І це буде 4 третіх. І ділимо на таке саме число плюс c, і запишемо це якось однозначно вже. Це буде 3 четвертих корінь, давайте х, корінь третьої степені з х плюс c. Як ми це робили, я вже пояснювала, це властивісті коренів, власне. Тобто, ну, все зрозуміло, гадаю, що. Наступний інтеграл пропоную від такої функції, а саме dx поділене на корінь четвертої степені з х. Ну, ви бачите, ситуація така сама, тільки в нас тут буде від'ємний степінь. Тож, уявляємо це, ну, по-перше, якщо це в нас х степені 1 четверта, так, якщо ми перевернемо, то це буде х степені мінус 1 четверта по dx. Тоді збільшуємо степінь на 1 і ділимо на таке саме число. 4 четвертих мінус 1 четверта – це буде 3 четвертих поділити на 3 четвертих плюс c. Тоді переписуємо це як 4 третіх на корінь четвертої степені з х в кубі і плюс c. Ну, тут ще б краще було зробити таке, що винести цілу частину від 4 третіх, але, в принципі, ну і так норм можемо залишити. Так, йдемо далі. Тепер на показникову функцію давайте попрацюємо. Нехай у нас буде інтеграл ось такий від 5 в степені х. Ви бачите, що він табличний. Тоді dx допишемо диференціал і матимемо наступне. Тут дублюємо 5 в степені х, а тут у нас буде натуральний логарифм від а, тобто від 5. Ось такий у нас вираз, і не забуваємо плюс c.
Так, йдемо далі. Шостий інтеграл. Хай він буде ось такий dx поділене на 4 в степені х. Ну що, тут робимо те саме, тільки нам треба перевернути все це. Або ще написати таким чином. Без перевороту ми можемо сказати, що це буде 1 четверта в степені х. Ось ми звели до такого вигляду, аби нам було зручно рахувати, і, власне, буде в нас ось таке 1 четверта в степені х поділити на натуральний логарифм від 1 четвертої і плюс c. Але це ще не все. Можемо трішечки попрацювати, а саме 4 в степені х запхати у знаменник. А ось тут побачите, що 1 четверта – це насправді 4 в мінус першій степені. Тобто в нас буде одиниця, мінус спереду тут, і буде 4 в степені х на натуральний логарифм 4 плюс c. Йдемо далі. Сьоме. І тут в нас вже більш складні такі варіації dx, ну, інтеграл від dx поділене на х квадраті плюс 4. Що я маю побачити? Маю побачити, що 4 – це насправді 2 в квадраті, а отже, в мене у знаменнику х квадрат плюс а квадрат, тобто буду користуватися ось цією восьмою формулою для розв'язку цього інтегралу, для пошуку цього інтегралу, точніше. Тоді кажемо, що це буде 1 друга, точніше, ну так, 1 друга, тому що в нас а дорівнює 2, 1 друга арктангенс, х поділене на 2 і плюс c. Застосували класичний такий інтеграл і можемо йти далі. Отже, пропоную такий інтеграл наступний. Dx поділене на 2 плюс х в квадраті. Дивіться, ми всі з вами там ще з початкової школи знаємо, що від перестановки доданків сума не змінюється. Так? Тому можу це написати ось таким чином, і в мене буде dx поділене на х квадрат плюс 2. Це означає, що користуватися будемо тією самою властивістю, яка в нас вже була в попередньому прикладі. Бо ось це в нас типу корінь з 2 в квадраті, да? Тобто це і є оте шукане а. Тоді беремо і застосовуємо формулу. У нас буде одиниця поділена на корінь з 2, арктангенс, х поділене на корінь з 2 плюс c. Ну і в такому вигляді, в принципі, можемо і залишити, бо нічого тут більше не поробиш. Йдемо далі. Пропоную вам такий інтеграл дев'ятий.
Dx поділене на х квадрат мінус 9. Ну, по-перше, треба побачити, що 9 – це в нас насправді 3 в квадраті. І тепер звертаємося до нашої таблиці, де вона в нас тут, і дивимося, чи є в нас х квадрат мінус а в квадраті. Так, є така формула, і це дев'ята формула, вона буде дорівнювати одиниця поділена на 2а, натуральний логарифм, ну і так далі ви вже бачите. Отже, давайте порахуємо. Одиниця поділена на 2 помножене на 3, да, поки що так розпишемо. Натуральний логарифм від модуля, тут у нас буде х мінус 3, а тут х плюс 3. І плюс c. Ну і залишиться тільки ось тут порахувати, можна, звичайно, було це одразу зробити, просто хотілося показати вам формулу. Отже, 1 шоста, натуральний логарифм, х мінус 3, х плюс 3 і плюс c. Десятий приклад. І він такий. Dx, інтеграл від dx поділене на корінь 3 мінус х квадраті. Ох уж ці корені. Давайте подивимося в табличку і з'ясуємо, чим саме ми будемо користуватися. Ну і, власне, дивіться, тут у нас 3 мінус х квадрат. Отже, ми можемо застосувати з вами формулу з арксинусом. Так? Уявити просто, що там у нас де 3, це корінь з 3 в квадраті, да? І буде нам щастя. Отже, арксинус х поділене на а. Давайте користуватися цією формулою, отримуємо наступне. По-перше, ось це ми розписуємо як корінь з 3 в квадраті, да? І тоді в нас буде арксинус х поділене на корінь з 3 і плюс c. Все. Наступне, 11-й приклад. І він буде таким: інтеграл від dx поділене на корінь квадратний з х квадрат мінус 1. Давайте подивимося, що нам каже наша табличка невизначених інтегралів. В нас немає такого, що була мінус одиниця. Але що в нас є, так це плюс одиниця ось тут. Бачите? Тож, я завжди можу уявити це таким чином. Написати, що це все одно, що dx поділене, ну, інтеграл від dx, на корінь квадратний з х квадрат плюс мінус 1. Бачите? І тепер вже всі козирі в мене в руках, я можу використовувати ту формулу.
Тож, що в мене буде? Натуральний логарифм від модуля х плюс корінь квадратний х квадрат мінус 1. І плюс це. Все. І останній 25-й, ой, 25-й. І останній 12-й, давайте подивимося, його умова буде така. Інтеграл від dx поділене на 4 плюс х в квадраті. Так, що ж робити? Ну, бачу, що це в мене насправді 2 в квадраті, тож, може, в мене вже є така формула. Давайте подивимося, щоб в мене було х в квадраті і а в квадраті. На жаль, такої немає під коренем, але є така сама з мінусом. Тож я завжди можу це переписати як х в квадраті плюс 4. Тобто ось таким чином інтеграл від dx поділене на корінь квадратний з х квадрат плюс 4. І, власне, взяти і ось це навіть не враховувати, а просто написати, що це буде натуральний логарифм від х плюс корінь квадратний з х квадрат плюс 4. Тобто все просто. Так, ну я сподіваюся, що трішечки ви опрацювали невизначені інтеграли, більше він не буде вас так сильно лякати. Адже зазвичай найчастіше зустрічаються формули ось ці від першого до, там, не знаю, сьомого, а все інше це вже такі більш, ну, важкі, на мій погляд, приклади, які не дуже часто зустрічаються. На цьому все. Зустрінемося наступного разу із більш цікавими та складними інтегралами. На все добре!